Всім привіт! Я вас вітаю на каналі, і сьогодні ми з вами обговоримо ситуацію, яка сталася в Польщі. Там українець, молодий українець, напав з ножем на двох поліцейських. І тепер за це йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити лайки, ну і підписуйтесь, звісно ж, на цю сторінку. Отже, ситуація сталася з 24-річним українцем у місті Томашув Любельський. Там він кинувся з ножем на правоохоронців. Дана інформація розміщена на сайті місцевої поліції. Інцидент стався зовсім недавно, 8 вересня, приблизно о 15:30. І тільки через декілька днів інформація була опублікована на офіційній сторінці. Посилання я залишу в описі під цим відео. Отже, правоохоронців викликали туди люди, які побачили на вулиці посеред тротуару лежачого чоловіка, який просто лежав і не подавав якихось признаків життя. Одразу ж під'їхали поліцейські, як тільки вони вийшли з автомобіля і почали наближатися до хлопця, він якось дуже стрімко достав ножа і почав їх різати. Він порізав їм руки, ноги. Поліцейські отримали досить серйозні поранення. Один з поліцейських дістав свою табельну зброю і вистрілив чоловіку в ногу для того, щоб якось його втихомирити. І тільки після цього вдалося хлопця затримати. Одразу ж всіх трьох було доставлено до лікарні. Там було всім трьом надано допомогу. Хлопця цього одразу ж було, після цього вже його завезли в СІЗО, і зараз йому дали 3 місяці позбавлення волі на період, поки буде тривати розслідування причин, чому він так поступив. Що стосується поліцейських, то вони на даний момент також в повній безпеці. Один з них отримав поранення досить серйозні, і він далі залишається в лікарні, а його напарник вже його відпустили додому. Тобто якісь там надали йому допомогу, і він поїхав додому. От, і тепер чоловіку цьому загрожує до 10 років позбавлення волі. На сьогоднішній день немає точної інформації, і поліція поки що не коментує причин. Тобто розслідування зараз активно триває, і я думаю, що найближчими там тижнями, можливо, там десь протягом наступного тижня-двох буде вже більш детальна інформація по цій ситуації, що ж з ним було, чи він був в стані алкогольного сп'яніння, чи він був в стані наркотичного сп'яніння, чи, можливо, в нього були якісь інші проблеми. Але однозначно тепер він буде мати дуже і дуже серйозні проблеми, бо йому зараз інкримінують замах на життя, і не просто замах на життя, а замах на життя поліцейських, тобто людей, які якраз були при виконанні своїх службових обов'язків, а це, як ми знаємо, карається ще сильніше, ніж просто напасти на звичайну людину. Тож Особисто я не можу навіть собі представити. Ну, скоріш за все, на мою думку, що він був в стані якогось наркотичного сп'яніння, і саме це стало причиною такої неадекватної поведінки, так? Бо він посеред білого дня лежав на вулиці, тут підійшли поліцейські, він, певне, зловив якусь білочку і просто почав розмахувати ножем, який в нього був. От. Але давайте дочекаємось офіційних деталей цієї ситуації. Я обов'язково про це запишу окреме відео. Я собі спеціально закріпив сторінку саме цієї поліції, щоб дивитися, чи не обновили вони інформацію по цій справі. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити продовження цієї історії. Також свої думки напишіть в коментарях, як ви думаєте, через що стався такий інцидент і чому хлопець так поступив. Мені буде дуже цікаво почитати ваші припущення. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!